Добрий день, коллеги.
Доброго дня, колеги!
Меня зовут Роман Романов, я директор департамента IT компании «Цитрус», и я рад вас приветствовать на IP Club Huawei.
Мене звати Роман Романов, і я директор департаменту інформаційних технологій в компанії «Цитрус». Я радий вітати вас у IP Club Huawei.
Компания «Цитрус» – это специализированная сеть по продаже гаджетов и аксессуаров, а также интернет-магазин.
«Цитрус» – спеціалізована мережа з продажу гаджетів та аксесуарів, а також інтернет-магазин.
Компания создана в 2000 году, на текущий момент имеет более 75 магазинов в 20 городах Украины.
Компанія створена у 2000 році, на поточний момент має більше 75 магазинів у 20 містах України.
Магазины работают в уникальном формате инновационно-развлекательных центров с открытым доступом к товару и интерактивными зонами виртуальной реальности.
Магазини працюють в унікальному форматі, включаючи інноваційні розважальні центри з відкритим доступом до товарів та інтерактивні зони з віртуальною реальністю.
Мы являемся лидером на рынке гаджетов и аксессуаров.
Ми є лідером на ринку гаджетів та аксесуарів. «Цитрус» розвиває власну авторизовану мережу сервісних центрів, а також освітніх просторів «Цитрус Академія» та «Цехаб» на базі своїх флагманських магазинів.
«Цитрус» развивает свою собственную авторизированную сеть сервисных центров, а также образовательных пространств «Цитрус Академия» и «Цехаб» на базе своих флагманских магазинов.
Ми використовуємо точки доступу Huawei у наших магазинах, а також у нашому офісі.
Мы используем точки доступа от Huawei для работы в наших магазинах, а также офисах.
Окрім обладнання Wi-Fi, ми також використовуємо контролери точок доступу, роутери та ультрабуки.
Помимо Wi-Fi оборудования мы используем контроллеры точек доступа, роутеры и ультрабуки. До 2017 года, во момент бурного роста компании, мы испытывали следующие проблемы.
До 2017 року, під час бурхливого зростання компанії, ми відчували наступні проблеми.
Нестабильная работа Wi-Fi оборудования в наших точках присутствия, зоопарк этого оборудования и решений, а также проблемы в удаленном управлении данным оборудованием.
Нестабільна робота Wi-Fi обладнання в наших точках присутності, зоопарк цього обладнання і рішень, а також проблеми у віддаленому управлінні даним обладнанням.
С компанией Huawei мы работали еще до 2017 года, но в части продажи гаджетов.
З компанією Huawei ми працювали ще до 2017 року, але в сфері продажу гаджетів.
С Wi-Fi оборудованием начали работать с начала 2017 года.
З Wi-Fi обладнанням ми почали активно працювати з початку 2017 року.
В 2017 году мы провели тестирование определенного оборудования компании Huawei, получили положительные результаты и приняли решение о замене всего оборудования внутри нашей торговой сети на оборудование Huawei.
У 2017 році ми провели тестування певного обладнання компанії Huawei, отримали позитивні результати і прийняли рішення про заміну всього обладнання всередині нашої торгової мережі на обладнання Huawei.
Провели замену оборудования в связке роутер плюс точки доступа.
Провели заміну обладнання в зв'язці роутер плюс точки доступу, тим більше, що роутери дозволяли на борту утримати від 4 до 8 безкоштовних ліцензій на точки доступу Wi-Fi, що дозволило створити незалежні Wi-Fi мережі в кожному з магазинів.
Тем более, что роутеры позволяли на борту держать от 4 до 8 бесплатных лицензий на точки доступа Wi-Fi, что позволило создать независимые Wi-Fi сети на каждом из магазинов. Следующим этапом была организация отказоустойчивости работы торговых точек за счет внедрения технологии L2 и резервирования каналов связи.
Наступним етапом була організація відмовостійкості роботи торгових точок за рахунок впровадження технології L2 і резервування каналів зв'язку.
Ранее установленное оборудование позволило это сделать без дополнительных затрат.
Раніше встановлене обладнання дозволило це зробити без додаткових витрат.
За время работы с оборудованием Huawei более чем из 300 единиц не было ни единого случая возврата оборудования по рекламации.
За час роботи з обладнанням Huawei більш ніж з 300 одиниць не було жодного випадку повернення обладнання по рекламації.
В начале работы с данным оборудованием мы испытывали некоторые трудности в части
На початку роботи з цим обладнанням ми відчули певні труднощі в частині часу виходу прошивок, сумісності обладнання і прошивок між собою, а також швидкості виходу оновлень прошивок по роутерам і точкам доступу.
времени выхода прошивок, совместимости оборудования и прошивок между собой, а также скорости выхода обновлений прошивок по роутерам и точкам доступа.
За останні 4 роки ситуація кардинально змінилася, і ми зараз даних труднощів не відчуваємо.
За последние 4 года ситуация кардинально изменилась, и мы сейчас данных трудностей не испытываем.
Прошивки виходять вчасно, питання щодо сумісності відпали самі собою.
Прошивки выходят вовремя, вопросы по совместимости отпали сами собой. Отдельно хочу отметить возможность обучения и сертификации своих специалистов в компании Huawei, чем мы и воспользовались.
Окремо хочу відзначити можливість навчання та сертифікації своїх фахівців в компанії Huawei, чим ми і скористалися.
Следующий этап – это централизация управления всеми точками доступа из единого центра управления и постепенный переход на точки доступа, которые работают по стандарту Wi-Fi 6.
Наступний етап – це централізація управління всіма точками доступу з єдиного центру управління і поступовий перехід на точки доступу, які працюють за стандартом Wi-Fi 6.
Для Для роботи в стандарті Wi-Fi 6 ми вибрали точки доступу Air Engine 5670.
Работы в стандарте Wi-Fi 6 мы выбрали точки доступа Air Engine 5670.
Така точка доступу відрізняється високою продуктивністю, можливістю працювати з великою кількістю абонентів, а також має на борту функцію програмно конфігурованої радіосистеми.
Данная точка доступа отличается высокой производительностью, возможностью работать с большим количеством абонентов, а также имеет на борту функцию программно конфигурируемой радиосистемы. Отдельная благодарность компании Cybis, золотому партнеру компании Huawei, за консультацию и помощь в модернизации сети.
Окрема подяка компанії Cybis, золотому партнеру компанії Huawei, за консультацію і допомогу в модернізації мережі. Ми прагнемо розвивати культуру використання інформаційних технологій і піднімаємо її на більш високий рівень в Україні.
Мы стремимся развивать культуру использования информационных технологий и поднимаем ее на более высокий уровень в Украине.
Ми раді робити це з компанією Huawei.
Мы рады делать это с компанией Huawei.